Станом на 2 лютого у Полтаві досі не ухвалили програму розвитку житлово-комунального господарства, яка має регулювати утримання доріг, прибирання вулиць та роботу комунальних установ на 2023 рік.
Скільки проблем в кожному підприємстві наразі, і ця програма не пропонує пропозиції, як їх вирішити. А все, що там в програмі зазначається, це там ремонт поточний доріг, бо капітальний неможливий, ремонт житлового фонду і ремонт, там частково ремонт дитячих майданчиків, шалена сума на утримання вуличної мережі, на прибирання фактично міста, да, вулиць і тому подібне, жахливі цифри на спил дерев.
Перед ухваленням програму мають розглянути на депутатській комісії та виправити усі зауваження. Для цього просили управління ЖКГ надати необхідні документи.
Договори є на відповідальне зберігання, акти прийому передачі. Як передали, є акти інвентаризаційні, тобто, де що храниться, виїжджали, дивимося.
Ну, от ви нам, будь ласка, якщо не важко, дайте ці цифри нам.
На засідання комісії, яка була запланована на 2 лютого, прийшов заступник начальника міського управління ЖКГ Олександр Попенко. Надати коментарі щодо програми Суспільному він не зміг. Згідно з документами, які з УЖКГ надали депутатам, на фінансування програми планували закласти понад 556,5 мільйонів гривень. Ці гроші розподілили за п'ятьма розділами. Найбільше передбачили на реконструкцію, ремонт та утримання об'єктів благоустрою – це 451,5 мільйон гривень. Це стосується вулично-дорожньої мережі, електромереж, утримання місць поховань, видалення дерев тощо. І ще 93 мільйони гривень, згідно з документом, необхідні на внески до статутних капіталів комунальних підприємств. Це закупівля автівок, тракторів, екскаваторів, сміттєвозів та контейнерів для сміття тощо. Майже 12 мільйонів гривень хотіли спрямувати на утримання та експлуатацію об'єктів ЖКГ, капітальні та поточні ремонти дитмайданчиків, покрівель і водостічних труб будинків, очищення дахів від льоду та витрати на водопровідно-каналізаційне господарство. На фінансування комунального підприємства «Мрія» треба 300 тисяч гривень. Ця установа надає централізоване водопостачання та водовідведення у селах Гожули та Біологічне Полтавської громади. І ще майже 50 тисяч гривень, згідно з документами, необхідно для висвітлення діяльності самого управління. На засіданнях профільної депутатської комісії суму фінансування програми попередньо скоротили до 400 мільйонів гривень. Найбільше видатків на прибирання громади й утримання доріг, каже Юлія Городчаніна.
Спочатку було 215 мільйонів, потім 150, наразі депутати залишили лише 49 для того, щоб Власне, зрозуміло, що не зупиняти наразі всю роботу, підтримуючи базову необхідність виконання робіт, потрібно розробити, а що буде далі, щоб не знову закласти 215 мільйонів, а все ж таки передбачити закупівлю техніки на комунальне підприємство, максимально піти від цього аутсорсу з квантом, тому що це шалене витрачання коштів.
Доки програму не ухвалили, управління не може повноцінно розпоряджатися фінансами.
Не більш суму вони можуть витрачати, ніж в минулому році в місяць. Але питання, що там частина видатків неможлива все одно, навіть при оцій одній 12. По захищеним статтям витрат все стабільно, люди отримуватимуть заробітну плату, але про якісь розвиткові речі не може йти мова, тому що там обмежено по сумі фінансування, на яку суму можуть бути укладені договори, і так само не можуть бути додані адреси по ремонтам, тому що їх затверджується безпосередньо в самій програмі. Тобто це таке утримання без розвитку.
За словами Юлії Городчаніної, поки невідомо, коли зможуть ухвалити програму з розвитку ЖКГ. Без цього документа 27 січня депутати уже підтримали проєкт бюджету на 2023 рік. У ньому загалом передбачили понад 4 мільярди 270 мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.